П'ять фішок, як зробити сучасний дизайн спальні площею вісімнадцять квадратних метрів. Біля міжкімнатних дверей буде стояти шафа. Колір та функціональність підбирайте під свій смак. Під стіною буде стояти ліжко, приліжкові тумбочки. Зі стелі світильники чи зі стіни підбираєте теж під свій смак. На стінах класичні молдинги, які створюють затишок. Стіни під фарбування. Декоративна панель М Д Ф з L E D підсвітленням. Підвіконня штучного каменю. А прикрасою спальні може бути три D-панель під телевізор з L E D підсвітленням. Виглядає дуже романтично, підвісна тумба. Ось такі п'ять фішок, які створять романтичну атмосферу для вашої спальні. Зберігайте це відео та поширюйте друзям. Бажаю успіхів в ремонті!